Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги Honda C B п'ятсот. Слава Україні, героям слава! І сьогодні у нас буде, напевно, тема, друзі. Тема буде у нас підсоса. Е, не раз виникали питання, що йде розхід палива великий. Наприклад, і дуже важливо є, друзі, щоби у нас підсос, як говориться, був дуже, як говориться, мав вільний хід. Ну, зараз я вам покажу так з ближчого. Знімаємося звідси і переходимо сюди ближче. Значить, дивіться, на ручці є е, рычажок троса підсоса. Бачите, до кінця пішов і отак. Тут він працює у нас так. Раз, закрив, відкрив. Бачите? Значить, це є положення робоче, тобто, а оце є на холодно дається. Вільний хід у нас повинен бути. Бачите, є, рухається. Ще що залежить від нього, бачите, сам трос гуляє сюди. О, бачите, його натягує. Завжди, якщо повернути в ліве положення руль, і дивимося, щоб вільний хід був. Бачите, дивіться, рычажок. Отут легенько рухаю. Рухаю, бачите, рычажок. Є вільна ухода. О, бачите, отут. Зараз ближче є. А тепер потягне. Оп. О, тепер відпускаємо. Пішов назад. Коли руль в правій стороні, вільний хід буде трохи більший. Як бачимо, бачите. Але він свою роботу робить до кінця, тягне нормально, все як має бути. Е, регулювання вільного ходу, друзі, є оцим кожухом троса. Бачите, він тут от є, я його трошки, так як я ставив проставки руля, ви бачите, то, як говориться, трошки трос міг типа натягнутися, але все нормально йде. Я його просто зараз беру і пропускаю попід оцей шланг газу трос, перепрошую. І буде трошки вільніше він мати ходу і без всяких там проблем. Ну, таке. І за що йдеться? Щоб воно було, вільний хід нам дуже вагомий. Бачите, о, дивіться, гарно. Він собі відпускає ту тягу, все. Підсос відкритий, значить в нас двигун нагрітий, він працює належним чином, щоби не підсмоктувало ніде палива е, з лишнього. Я не знаю, не буду брехати, чи тут є заслонка, чи тут є жикльор від, додатково відкривається. То все з часом вже досліджу і зроблю. Буду бачити, як вже прийдеться лізти в карбюратори, наприклад. Ось тоді вже, як говориться, буде докладніше знати, що тут тягне. Чи тут жикльор відкриває третій, так би мовити, щоб збагатити суміш на пуск зимного двигуна холодного. Чи тут заслонки закриваються і все. Ну, думаю, що тут жикльор, тут якісь такі тяги йдуть внизу, ось тут от воно ходить, бачите?
О, отам от воно собі є. Ось тут. От. Дивіться, увага. Бачите, от, от на, закрили підсос, тобто на холодну відпустили в робоче положення. І так само лівий карбюратор. От і все. Тому, якщо у вас нема вільного ходу, десь зажато є, щось ви робили, і він до кінця, от, скажімо так, не відпускає, ну різне може бути. Просто кожух підсоса, троса подаєте сюди до тяги, щоб був вільний хід. При тому, щоб ви були переконані, що він у вас до кінця от закривається, бачите, все. О. Його можна механічно закрити, бачите, от закрився. О, є, от і все. Так що вільний хід, друзі, у вас має бути. Ви бачите, попробували є. О. То є на праву сторону руль, це є в нас в рівному положенні руль. О, є вільний хід. Беремо в ліве положення. Увага, дивіться, бачите, трос трошки натягується кожух. Оцей. От. І знову ж таки пробуємо. Є вільний хід, все добре, все в нормі. Так що отаке от. Так що така справа. Так що будьте уважні і дивіться тут, щоб все добре було з вільним ходом. Я завжди переживав, думаю, я підняв руль, чи в мене не є зажатий підсос, друзі. Чи не є зажатий підсос, десь натяжка не пішла по тросу. Але дякувати Богу, все добре, все гарно, воно собі все закрито і як має бути в робочому положенні на горячу працює. Так що добре, тоді все, до нових зустрічей і всім па-па, друзі. Всього найкращого. З вами була Honda C B п'ятсот. Всього доброго.